Ріжемо свиню? Ще один кабан остався, а цей менший? Та дивися сам.
Да він менше даже.
Менший? Не кусай Кольку. Ну бери свиню, мать його. Давай сьогодні заріжемо свиню. Подивимося, яке буде сало на свині. Якраз буде у нас порівняння. І буде все чинчинарем. Так що буде у нас такі здорові клітки, тепер тільки три свині. А ці як полягали в стовпчик, да? Вонючки! Вонючки! Ну а ми зараз завалимо свинку. Що ти, лисий, здоров? Кажи всім привіт. <laughs> Так що все чинчинарем. Так я беру відро, зараз калюнькою включимо задню передачу і будемо виїжджати. Виїжджати. Що ж, ну якщо взяти по ширині, то та свиня трохи ширша, да? Кажуть, сала немає, сало недобре, Коля, в нас вонюче. Зараз я зніму їм відос, розкажу, вонюче сало чи не вонюче. Скільки ти ріжеш вже свиней?
Із шістнадцяти років.
Коли було вонюче сало і м'ясо?
Ніколи.
Ніколи. Так може бути кнур, тільки ну він кнурів не ріже. Так що, друзяки, витягуємо зараз це все діло. От. Ну свиня як, зачетна, да? Колька, ну і так проспав сьогодні, трохи телефон виключився. Так що таке теж буває. Молодость радость, старость не радость. І гулять не ходив, і проспав. Так що тобі немає, так сказати, каяття, того що якби ти гулять ходив до дівчат, то я б тебе простив. А так ти просто проспав, не годиться таке діло.
Я після роботи.
Правильно кажу, Назар? От Назару я простив би, а от Колянчика не можу. О, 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 все працює. Бляха, Колька, вона така широка, ну це просто капець, а? Є трохи? Хорош. Каже, Коля, ріжемо сьогодні свинку. Подивимося також, на свинках також буває салко. Так що сам процес знімати не буде. От, але скажу вам, паралізатором не користуюся. І є різниця, є і ще маленька. Так що, друзі, справу зроблено. Свинка наша вже на чотирьох костях. Калянчик пішов по водичку. Ну, а ми зайшли назад в свинарничок і хочу зняти коротеньке відео для деяких людей. Я думаю, що воно то таке, як там напишуть мені, Серега не звертає уваги, але е, на протязі шести років, вже сьомий рік пішов моєї YouTube сторінки, я розповідаю, що і як, і чому я так зробив, і з чого я розпочинав, і чому так вийшло, і Бог просто так нічого не робить. Але відповідь, да, ось дивіться, свинка, яка взята також з відгодівлі, це наша, е, як же вона, Меліса. О, бо м'ята ніфіга не загуляла. Отака дівчуха, і вона теж е, дочка нашої мазухи. От. Тобто от така історія. О, ось дивіться, по цепочку якраз. Да? Ось ось цепочок. Так, Калюнчик вже пішов в процес, а я ось, подивіться в клітку. Какашки, да?
Поросятка лежать на сухенькому. О, також ось поросятка. Це одна клітка, в якій був частково тільки дерев'яний пол. І то дерев'яний пол, просто положені воно доски, бачите, доски, і прижаті боковими досками на раз. От. І то це для маленьких поросят було в холодний період року. Я це коли зробив, і дві доски вже витягли, бо просто вони витягнулися. Це вже цьому полу вже непонятно скільки років. Але якщо люди, які тримають, тримали і жили в селі, пам'ятають, що дерев'яні поли прибивали до акаційових е, цих лах, і вони його одривали. Так що, що за історія? Чого свині можуть бути, м'ясо бути вонюче? Ну, по-перше, вонюче воно не може бути. Е, по-друге, у кожної людини свої вкусові рецептори, і кожна людина сприймає по-різному. Хтось навіть оту консерву, яка та вонюча, яку відкривають, там всі бекають, комусь вона пахне, а комусь воняє. Так що, друзі, ну от така історія. Е, і от порівняння, якщо я, може, десь щось брешу, я хочу просто розповісти так, як це було колись у моєму житті. І я жив спочатку в бабусі, після того, як мати розвелася, тобі ж мати, бабуся, сестра і я. І, ну, покійний дід, він помер, коли мені було сім років, але в нас було в господарстві свині були, корови були, але суть питання не в тому. В сараї теж було побілено, корови правильно вичищалися зранку, там, заходив в сарай, там ляпнула, какнула, шкребли, потім це все діло виносилося. А в порося отако вони сиділи, тільки якщо подивитися на мою клітку, я не знаю, там, мені вона навіть по пояс нема, бачите? О, і тут я стою в рештаку. Якщо взяти по висоті, то вона ось мені до цього, до кармана, бачите? О, тобто висота клітки. Якщо така висота клітки була б у мене в дитинстві, то свині б у мене всі повилітали б нахер. Розумієте, да? Про що я кажу? Просто повилітали. А так, вони не вилітають. Чого? Це не від свиней залежить, а від їхнього стану. Тобто, в першу чергу, вони живуть в сухому, в світлому, в них є постійно їжа і в них є постійно вода. Бо мені ще досі буває пишуть в коментарях, а що? А що, треба воду давати? І я кажу, ну ви ж п'єте воду, і навіть якщо поїсте там і суп, і борщ, і щось рідке, теж ж п'єте водичку, правильно? Так що суть питання, водичка повинна бути завжди, тобто у поросят немає стресу, а по смаковим якостям м'яса все-таки трошечки є різниця, і В деяких моментах є правда, коли люди говорять, що коли там годували таким чи іншим Б М В Д, смак м'яса трохи був якийсь привкус не дуже хороший. Ну, ви повинні розуміти, не просто говорити, а розуміти, з чого робиться Б М В Д. Якщо ви почитаєте склад, там нормально для вас написано, що туди входить. Буква Б – це білки, туди входить м'ясо кісткове, кісткове, пір'яне, кров'яне, там борошно, соєві шроти, соняшникові шроти, так далі і тому подібне. Тобто це буде білкова група, і завдяки вже вітамінним добавкам і амінокислотам це все діло розщепляється і засвоюється. Тобто, ну, я думаю, тим розповідати, кому воно не потрібно, то в принципі не потрібно, але все-таки це проходить хімічно-біологічна реакція, я так розумію. Я думаю, що у нас є спеціалісти, які в цьому ділі більш соображають, тому що ферменти допоможуть розщепитися, а амінокислота через кров усвоїтися, да? Тобто синтезуватися в кров і перейти в м'язову тканину. Так що, чого м'ясо, е, можливо, тоді м'ясо було смердюче, смердючіше в деяких господарів, і тоді також були кидалова, там були кидалова по поводу, не по поводу, а коли продавали поросят, бо я пам'ятаю, мені також мати розказувала покійно, що в Василькові теж прості ж люди продавали, да, і людина продає, а потім, коли приходиш додому, а воно скакає на сковороді. Тобто, то з одним яйцем теж ж були поросята, а було їх часто багатенько було. Чого? Тому що перехрещувалися лінії. О, тому що тоді ніхто так не дотримувався, як на сьогоднішній день. Ми, по крайній мірі, навіть якщо вовки беремо поросі, ну, сперму, то ми, наприклад, записуємо від кого, що, і стараємося, щоб лінії не пересікалися. Ну, то вже тринадцяте питання. А по поводу маринування в гамні, то я вам скажу, що то не дуже є добре. І навіть в це время, коли я вже займаюся поросятами, була ситуація, що е, один знайомий, який живе на Заріччі, це наша, ну, наші клієнти, зараз чоловік у Збройних силах України, от, і каже, а чому м'ясо може воняти? Я кажу, ну може кнурь там, а туди-сюди. Він каже, постійно, особливо коли там смажиш котлети, от воняє і все. Я кажу, ну може ще від умов утримання. То все-таки я думаю, що від умов утримання багато чого залежить. І коли порося маринується в гомні, коли заходиш в сарай і в тебе очі виїдає ам'як, то це також впливає і має, має значення. Як там, свиня грязна йде, але коли в клітці, ну, ти чистиш зранку і ввечері, коли це гомно, е, тут свиня сама не воняє. Воняє е, її фекалії, там, так далі і тому подібне, тому що свиня навіть не потіє, от, вона така ж так, як собака через рот. Так що, друзі, ну от така історія. Ну, а літом, понятний перець, вони лягають і в какашки, і всякі букашки. Ну, також залежить, в принципі, від того, чим ти годуєш поросят, який смак м'яса. Але в першу чергу це порода. Я вже говорив, але Е, годування також, якщо хто пам'ятає, там і є моменти, що люди там, е, є виходи там на переробні заводи по рибі, там, так далі і тому подібне. Є люди кишками годують, є люди кров'ю годують. Але про це мало хто говорить, але є такі методи, тому що люди бояться, що там, ай, кров'ю годувалося, там. Да, кров беруть на бойнях і годують, або кишками. О, також, особливо бройлерячими доволі непогано, тому що там дуже багато ферментів. Так що є такі моменти, є утільом годують, взагалі, знаю, там люди курей варять. Е, навіть тут неподалік була ситуація, коли е, рядом птахофабрика, а в людей підсобне господарство невеличке, і вони в чані варили курей і годували свиней. Так що від цього залежить також смак м'яса. Але в першу чергу, я думаю, що це коли по коліна гною, і тоді, коли при совдепі це все діло було, то люди вичищали в неділю. Я пам'ятаю навіть до бабусі, потім вже я приїжджав пізніше, то вичищали в неділю, тому що ціла неділя кожна людина була зайнята та на роботу, туди-сюди. І просто зранку кинули їсти, ввечері кинули їсти. Все, і було таке, зайдеш, тільки очі світяться. Ну, в більшості господарів було таке закрите все, ще зверху сідало куряче, щоб какашки куряки падали. О, та куряки, кстати, нормальна тема, ну не дуже. Ну то вже тринадцяте питання, я думаю, спеціалісти в цьому ділі знають і мають е, розуміти, що це таке. Але, оказується, у какашках ще до хрена різних вещей залишається поживних. От, і свинки полюбляли то все діло. Так що, друзяки, отаке, е, такий відосик про все і не про що. Так що в першу чергу залежить умови утримання, я думаю, теж впливають значення на смакові якості. І то, що там всі там говорять комплекс, комплекс, там щось все не так, як треба, все там правильно. Просто і беріть порося, купляйте на комплексі і смаліть його, о, так як ми смалимо, і буде все так само, як і у вас. Але є ще деякі моменти. На, хто там говорить, там пінне м'ясо, там туди-сюди, все залежить е, від порівняння. Так що використовуйте преміум лінію е, Б М В Д або преміксів, а ще лучше премікси, тому що премікс — це чисто вітаміни і амінокислоти і ферменти. От. А ви вже додаєте білкову групу самі. От. І, або читайте хоча б інструкцію. І за чого, що є деякі моменти. Хоч я не знаю, у мене не було таких моментів. А хочете жирнішенького, такого, як раніше було, тримайте просто довше, і все буде добре. А це не означає, що ви повинні до комбікорму додати кукурудзу, як бройлера. Так що на цьому все, бо треба бігти. Всім миру, здоров'я і добра. Отака відповідь. Чому м'ясо вонюче? А вонюче може бути це кнурь застяний із яйцями. От, або просто в сараї нема чим дихнути. Я вже говорив ще колись, як відкрив YouTube. Якщо ви сідаєте в сарай на стульчику і вам добре, значить добре і вашим е, підлеглим. Так що робіть так, щоб було в сараї приємно вам, а не очі виїдало. От, і все буде чинчинарем. І тоді не буде напитуватися свиня цим сциклинням і маринувати. Так що я ще можу поспорити, яке м'ясо краще зараз чи тоді. От. Тому що годували тим, чим попало, кого чим було. А молоко теж можу поспорити, що краще засвоюються кисломолочні продукти, чим свіже молоко. Але полюбляють поросята, коли ти капнеш свіжого молока. Ну, але то вже тринадцяте питання. От, і сальні поросята, ну, жирніші, вони були трошки по смаку, просто що воно жирне, топке, м'яке, смачне. Ну, а ці теж, якщо нахрестити от дюрок, там, ландрас, йоркшир, то виходить така історія. Так що далі буде відосик, покажу, як виглядає м'ясо сало з нашої свинки. Ну, а цьому все, всім миру, здоров'я і добра. І не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Е, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість це все діло робити. От. Але ж люди, на жаль, на даний момент мають тільки час обсуждати, хто і що, і в кого що вонюче, а в кого що пахуче. А те, що відстань скорочується і реально доволі так непогано. Навіть якщо лінія ел пе зе не сильно продвинулася, то з кожним її неділею і місяцем рашисти залітають все далі і далі. Так що ви трошки повинні вникати в ці моменти і підтримувати тих хлопців і дівчат, які виборюють для нас волю і свободу. Ну, а на рахунок того, що ми одна єдина держава в світі, що е, воїнів підтримують прості люди, і де це таке було, щоб хлопці просили допомогу, герої просили. Ну, але по-іншому ніяк. Ми самі привчили з першого дня повномасштабного вторгнення. І це є привичка, тому що по-другому ніяк. Але ще є момент, хто підтримує тих, їх ще зараз і напрягають. Відтоді, коротше, ті гинуть там, цим мішають, щоб тим допомагали, трошки я щось не можу зрозуміти, хто нами керує і чого так відбувається. Так що той, хто тяне, того поганяють, а ще потім і на забій ведуть. Так що всім пока.